Я бачу його. Постать, яка стоїть на порозі рішення, що змінить карту світу. Це не просто військовий командир, це втілення волі народу, який довго чекав свого часу. Його ім'я ще не прозвучало вголос, але енергетичні потоки вже несуть його до нас через простір і час. Він повертається не тому, що комусь так захотілося, а тому, що настав його час. Карма України досягла точки, коли минуле має віддати борги майбутньому. Два роки тому, коли темрява накрила схід України, коли здавалося, що все втрачено, цю людину відсунули вбік. Не за слабкість, не за помилки, а тому, що його час ще не настав. Тоді потрібна була інша енергія, інший підхід. Але кармічні цикли не стоять на місці, і те, що було приховано, знову виходить на світло. Я бачу, як навесні дві тисячі двадцять другого року цей командир стояв під Києвом, коли росіяни наступали колонами, думаючи, що за три дні візьмуть столицю. Він тоді не кричав про героїзм, не давав інтерв'ю, просто тримав оборону там, де інші не витримували тиску. Я бачу його обличчя, жорсткі риси, очі, що бачили смерть і не злякалися, руки, що тримали зброю не для слави, а для справедливості. Цей чоловік пройшов крізь вогонь перших днів війни, коли ніхто не знав, чи встоїть країна. Він стояв там, де інші тікали. Він залишався там, де інші здавалися. Його солдати не тікали не тому, що боялися кари, а тому, що бачили у його очах те, що давало їм силу. Він не говорив красивих слів, він показував приклад. Влітку дві тисячі двадцять другого року, коли почався контрнаступ під Харковом, цей командир був там. Я бачу, як він стоїв на висоті біля Ізюма і дивився крізь бінокль на російські позиції. Він не радів перемозі, він рахував втрати. Кожен загиблий солдат для нього не статистика, а особиста біль. Саме тоді, коли все йшло добре, коли прес-служби співали дифірамби, його почали прибирати з передової. Кажуть, що він був занадто самостійний, занадто чесний, занадто прямий для високої політики. Я бачу той день восени дві тисячі двадцять другого року, коли йому сказали, що він призначається на іншу посаду. Він мовчав, коли йому пояснювали про необхідність ротації, про нові виклики, про стратегічні завдання. Він знав, що це неправда, що його усувають тому, що він не вміє грати в політичні ігри, не вміє лицемірити і говорити те, що хочуть почути високі чиновники. Але він не протестував, не влаштовував скандалів, він просто пішов туди, куди його відправили. Півтора року він був у тіні, працював на менш важливих напрямках, готував резерви, навчав молодих офіцерів.
Але я бачив, як він щовечора дивився на карту і думав про Луганщину, про землі, які залишилися за лінією фронту. Він знав кожне село, кожну висоту, кожну річку на цій території. Він народився недалеко від Сєвєродонецька, його дід воював проти німців у цих місцях, його батько будував шахти в Луганську. Ця земля не просто стратегічний об'єкт для нього, це частина його душі. Три місяці тому кармічні канали почали показувати мені зміни. Спочатку це були тільки відблиски, неясні образи. Потім картина стала чіткішою. Я побачив, як на Луганщині починає формуватися новий вектор сили. Не з Києва, не з політичних кабінетів, а прямо на землі, там, де вирішується доля кожного метра української землі. Енергія зміни накопичувалася поступово, як вода за греблею перед проривом. Цей командир, якого зараз повертають, не просто військовий стратег. Він носій особливої енергії, яка здатна змінювати хід подій не силою, а точністю рішень. Коли всі навколо метушаться і шукають вихід, він бачить шлях. Коли інші говорять про можливості, він діє. Я бачу його план дій, який він розробляв останні місяці, готуючись до моменту свого повернення. Я бачу момент його призначення. Це відбудеться в жовтні, коли листя почне жовтіти, а земля готуватиметься до зимового сну. Але ця зима стане не сном, а пробудженням нової сили. Рішення прийме не один чиновник, а сама доля. Обставини складуться таким чином, що його повернення стане неминучим. На Луганському напрямку ситуація загостриться до критичної точки, і тоді всі згадають про того, хто знає ці землі, як ніхто інший. Перші ознаки змін я бачив уже місяць тому. Російські укріплення на Луганщині почали тріщати не від артобстрілів, а від внутрішніх протиріч. Солдати не розуміють, за що воюють, офіцери не довіряють один одному, генерали отримують суперечливі накази з Москви. Це не поразка, це розкладання зсередини. Коли російська оборона почне розсипатися, потрібна буде людина, яка зможе швидко і ефективно використати цей момент. Я бачу, як відбуватиметься прорив. Це буде не один удар, а серія точних операцій, кожна з яких готувалася заздалегідь. Командир знає, що головне не швидкість наступу, а його неминучість. Він не буде поспішати, не буде ризикувати життями солдатів заради гарних заголовків у пресі. Кожен крок буде виважений, кожне рішення продумане до дрібниць.
Починається все з Кремінської. Це ключова точка, яка контролює всю північну частину Луганщини. Росіяни укріпили це місто, перетворили його на потужний оборонний вузол. Але командир бачить слабкість там, де інші бачать силу. Головна слабкість російських позицій не в техніці і не в кількості солдатів, а в тому, що вони не знають цієї землі, не відчувають її. Я бачу ніч, коли почнеться операція. Жовтень, дощ, туман низько висить над землею. Українські підрозділи рухаються по маршрутах, які знає тільки командир. Це не дороги на картах, це стежки, якими він ходив у дитинстві, лісові дороги, якими його батько їздив на роботу в шахту. Кожна купина, кожен струмок, кожна лісосмуга працює на українську армію. Росіяни очікують атаки з півдня, з боку Лисичанська. Всі їхні сили сконцентровані там, всі укріплення побудовані з розрахунком на оборону південного напрямку. Але удар прийде з півночі, з тих місць, де вони навіть не очікують появи українських солдатів. Командир використовує той же принцип, який допоміг йому під Харковом – несподіваність і швидкість маневру. Я бачу момент, коли російські офіцери отримують повідомлення про українські танки в тилу своїх позицій. Паніка, хаос, суперечливі накази. Хтось кричить про відхід, хтось про контратаку, але ніхто не розуміє, що відбувається. За кілька годин добре організована оборона перетворюється на натовп переляканих людей, які не знають, куди бігти. Взяття Кремінської – це тільки початок. Командир не зупиняється, не дає ворогу прийти до тями і переорганізуватися. Наступного дня українські підрозділи просуваються до Рубіжного. Через тиждень вони під Сєвєродонецьком. Кожна операція – це шедевр військового мистецтва. Кожен маневр продуманий до хвилини. Але найважче попереду. Луганськ – це не просто місто, це символ. Росіяни будуть захищати його до останнього солдата, кидатимуть туди все, що мають. Командир це розуміє, тому готується до найскладнішої операції у своєму житті. Він знає, що взяти Луганськ силою неможливо, занадто багато буде жертв. Треба діяти розумом, не м'язами. Я бачу його план. Луганськ треба не штурмувати, а блокувати. Відрізати всі дороги, по яких туди надходять боєприпаси і продовольство, і чекати. Російський гарнізон у місті великий, але він залежний від постачання ззовні. Без підкріплення і без припасів він довго не протримається. Головне – терпіння і точний розрахунок.
Блокада Луганська триватиме два місяці. Важкі напружені місяці, коли кожен день може стати останнім. Росіяни будуть намагатися прорвати кільце оточення, кидатимуть на допомогу гарнізону свої найкращі підрозділи. Але командир готовий до цього. Він розташує свої сили так, що кожна спроба прориву стане пасткою для російських військ. Я бачу день капітуляції російського гарнізону в Луганську. Це буде тихий зимовий ранок у грудні. Ніхто не буде кричати «Ура!», ніхто не влаштовуватиме святкування. Командир знає, що перемога – це не привід для радості, а привід для пам'яті про тих, хто не дожив до цього дня. Він першим увійде в місто, але не на танку і не в оточенні генералів. Він піде пішки звичайною дорогою, якою ходив у школу півстоліття тому. Луганськ зустріне його не як завойовника, а як сина, який повернувся додому. Люди, які два роки жили під російською окупацією, побачать у його очах те, за чим сумували – відчуття захищеності і впевненості в завтрашньому дні. Він не говоритиме довгих промов, не даватиме урочистих обіцянок, просто скаже «Ми повернулися і більше вас ніхто не покине». Повернення Луганщини – це не кінець війни, але це початок кінця. Російська армія втратить стратегічну ініціативу, психологічно зламається, почне відступати по всьому фронту. Командир це розуміє, тому після звільнення Луганська не зупинятиметься. Попереду ще Донецьк, попереду ще Крим, попереду ще багато важких боїв. Але головне вже зроблено, переломний момент пройдений. Я бачу його через рік після перемоги. Він знову не на передових позиціях у владних кабінетах, знову займається тим, що вміє найкраще, готує армію до нових викликів. Він знає, що мир треба не тільки завоювати, але і зберегти. Сильна армія – це гарантія того, що ворог не повернеться знову через десять років. Його ім'я увійде в історію не тому, що він був найкрасномовнішим або найхаризматичнішим. Його пам'ятатимуть тому, що в найважчу хвилину він зробив те, що треба було зробити. Не для слави, не для кар'єри, а тому, що це був його обов'язок перед землею, яка його народила, перед людьми, які йому довірили своє життя. Луганськ наш – це не гасло, це констатація факту. Ця земля завжди була українською, завжди буде українською. Російська окупація – тимчасове лихо, яке скоро стане історією. А командир, який поверне Луганщину, стане тією людиною, яка довела, що справедливість завжди перемагає, навіть якщо для цього треба чекати роками і пролити багато крові.
Енергетичні потоки показують мені не тільки майбутнє, але й те, що йому передує. Повернення командира – це не випадковість, не політичне рішення, а результат довгого духовного процесу. Україна дозріла до того, щоб повернути собі все, що їй належить. І доля дає їй людину, здатну це зробити. Тіні минулого відступають, світло майбутнього наближається. Луганщина чекає свого визволення, і воно невідворотно йде. Той, хто має змінити все, вже готується до дії. Його час настав. Сьогодні я закриваю очі і бачу прапор України над Луганськом. Це не мрія, не бажання, це те, що вже написано в зірках, вже визначено вищими силами. Командир повертається не тому, що комусь у Києві так захотілося, а тому, що настав його кармічний час. Земля Луганщини кличе його, душі загиблих захисників чекають на нього, живі люди в окупації сподіваються на нього. Росіяни думали, що захопили українські землі назавжди. Вони помилилися. Ця земля не може належати тим, хто її не любить, хто на неї прийшов з вогнем і мечем. Українська земля приймає тільки тих, хто готовий за неї віддати життя, хто відчуває її біль як свій власний. Командир повертається з тією енергією, яка здатна зрушити гори. Він несе в собі волю мільйонів українців, надію тисяч солдатів, любов до рідної землі, яку неможливо перемогти ніякою зброєю. Коли така людина стає на чолі армії, вороги програють ще до початку битви. Їхня поразка написана не в планах штабів, а в серцях тих, хто йде в бій за правду. Луганщина повернеться додому. Це так само неминуче, як схід сонця після найдовшої ночі. Той, хто має це зробити, вже отримав свій наказ не від людей, а від самої долі. І він його виконає, тому що для цього народився, для цього жив, для цього пройшов крізь усі випробування. Енергетичні канали закриваються, видіння завершується, але те, що я побачив, уже не зміниться. Майбутнє визначено, доля зроблена свій вибір. Луганськ наш, і скоро це побачить увесь світ. Кармічні сили почали свою роботу. Ніщо не зупинить повернення справедливості на українську землю. Командир йде, перемога йде за ним. Час розплати для окупантів настав. Час повернення для України почався. І я, Хаял Алекперов, свідчу це перед усім світом: енергії не помиляються, провидіння не обманюють. Те, що має статися, станеться. Луганщина буде вільною.